Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це особливий день не тільки тому, що цього дня буде вже молодик, молодий місяць, але і є сумна дата. Три роки, три місяці і три дні від дня нападу рашистів на Україну і від дня повномасштабної війни, яку ніхто не хоче називати війною, а не Путлер, а не наші діячі, які все кажуть одне, роблять інше, але ми не будемо про політичне. Сьогодні у нас на бойовому читуванні єгипетські аркани Таро, а будемо розглядати ми, звісно, вівторок, а поки буде невеличкий епіграф з цієї книжки, завдяки якій була і створена ця колода. І прочитаю я вам про Гора. Сын Осириса и Исиды, Гор, третье лицо самой знаменитой божественной троицы Египта. Большинство исследователей относят его к солнечному богу. Гора обычно изображали в виде сокола, человека с головой сокола или в образе крылатого солнца. Довольно часто на нем была надета двойная корона, и он нес посох Анубиса, Уас, чтобы ориентироваться в темноте, и Анкх. В легенде о рождении Гора, записанной на папирусе Жермильях, первый век до новой эры, говорится, что Исида создала образ Гора в яйце, и он будет управлять этой землей. Он участвует, он унаследует Гебу, он будет сохранять память о своем отце. Гор также довольно часто изображался в виде лодочника, убивающего копьем крокодила или сидящего на корточках в солнечной ладье, прокладывающего дорогу с помощью анкха. Аллегорически Гор представлялся видимым солнцем разума, которое своим светом разгоняло все тени. Согласно одной легенде, после того, как мир был уже создан, Гор приземлился на возвышенности, известной как Джеба. По другой легенде, выросший Гор вступил в борьбу с Сетом, Анубис дал ему уаджет, глаз Гора, око ясновидения и зрение души. Сначала Гор потерпел поражение и даже потерял в битве глаз, но затем победил Сета и отобрал у него вырванный глаз.
Ось такі давньоєгипетські легенди сьогодні перед епіграфом, і, звісно, комусь з вас випаде Гор, і, можливо, він навіть випаде на сам цей день. День цей незвичний, бо це дзеркальний день, двадцять сьоме число. Більшість людей будуть себе поводити так, якими вони є насправді. І це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня, тому не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. І третя карта – загальна карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей вівторок, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам знаку цього. Сехмет – це у нас в класичному таро повішений. Погана карта, вона каже про жертви, жертовність, але коли вона випадає перегорнута, це ознака того, що фізичний стан у вас досить задовільний, ніякі хвороби вас цього дня не будуть турбувати, і окрім цього ви сьогодні можете отримувати якісь подарунки від людей, яким ви самі колись допомагали. Сьогодні люди і вам обов'язково допоможуть. Сьогодні ви нічого не втрачаєте, і це головне. Але повішений, як би він не випадав, він завжди каже, що будьте добрішими, будьте благодійнішими у своєму житті, і тоді і до вас люди підтягнуться, і коли вам буде погано, вам обов'язково допоможуть. Далі, раки. Перегорнута окора. Вища карта Всесвіт в класичному таро, і в перегорнутому стані це погані результати, результати або малі результати. Тож не намагайтеся сьогодні ухопити все і одразу. Сьогодні непоганий день для того, щоб кинути якусь хибну звичку, курити, шмалити, бухати. Все це ви можете закінчити завдяки власній волі. Бо якщо ви цього не зробите, ви таки само будете залишатися над прірвою і можете в неї впасти. Також цього дня Будьте максимально обережні, не спілкуйтеся і не зустрічайтеся з представниками знаку Скорпіон. Далі леви, Тіфон. Це в класичному таро карта диявола, це якісь фатальні обставини, в які ви можете сьогодні потрапити. Тож будьте пильними, пам'ятайте, що демонічні сили, вони не сплять і вони можуть виникнути у обличчі якихось людей, скоріш за все, чоловіків. Чоловіки сьогодні по відношенню вас, до вас можуть вести себе досить агресивно. І оскільки ця карта пов'язана з планетою Марс, Марс – це планета війни, тож війна може прийти сьогодні і до вас в дом, будьте обережні. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва. Себек. Себек в класичному таро – це блазень або крокодил. Нульовий аркан. Що ж, він спонукає для того, щоб сьогодні просто відпочити. Серйозні справи сьогодні у вас ніяк не будуть втілюватися у вашу реальність, а от якщо це стосується якогось гумору, чогось такого легкого, не примусового, то в цілому день непоганий саме задля того, щоб відпочити, бо нульовий аркан, блазень, він завжди полюбляє посмішки, і якщо ви надмірно серйозні, він може зіграти з вами злий жарт. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі представники знаку Терези. Сфінкс, на жаль, перегорнутий, це невдалий період. Це ознака того, що ви повинні до чогось повернутися. Те, що ви не доробили, те, що ви не усвідомили, сьогодні повернеться до вас. Вдача не на вашому боці. Не розраховуйте на те, що вам будуть допомагати люди чи обставини. Навпаки, люди можуть вам сильно заважати, тож розраховуйте лише самі на себе. І намагайтеся цього вівторка не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козиріг. Далі скорпіони. Перегорнутий Тот. Тот – це папа Ієрофант, він же верховний жрець. Перегорнута, на жаль, ознака того, що сьогодні день поганого настрою, можуть бути якісь проблеми з тиском, тож не забувайте з собою мати певні пигулки чи не пити хоча б алкоголь, бо сьогодні настрій може бути поганий і тиск може також сильно скакати. Також хтось з вас сьогодні або зустрінеться, або буде спілкуватися з людьми, які знаходяться за кордоном, тож це якийсь іноземець. Сьогодні поганий день для того, щоб переходити на нову роботу, переїжджати чи підписувати якісь договори.
Далі стрільці. Ісіда. Ісіда Уранія, імператриця в прямій позиції. Що ж, фізичний стан у вас сьогодні буде непоганий. Також ви можете сьогодні заробити якісь гроші, це цілком імовірно. Вас підтримує планета Земля, так само і ви можете її підтримати, якщо у вас є власний маєток, якщо там є земля, сьогодні непогано попрацювати на землі заради майбутнього врожаю. Також це зв'язок з мамою, не тільки з мамою рідною, але й з планетою Земля. І цілком імовірна у цей день матеріалізація ідей, коли ви можете просто про щось подумати, а воно одразу, одразу може втілитися у реальність. Далі представники знаку Козиріг. Сет в прямій позиції. Будьте обережні, це карта сутінок. Вона натякає на те, що люди сьогодні можуть вас вводити в оману, і якщо ви будете вірити їхнім словам, то ви можете наразитися на неприємність. Вам більше треба дослухатися до власної інтуїції і не афішувати всі свої кроки у житті. Намагайтеся сьогодні бути трошки таємничими і не розповідайте таємниці людям, навіть якщо ви вважаєте, що вони рідні, пам'ятайте, що найболючіші моменти у житті нам приносять ті люди, яких ми вважали рідними. Тож дивіться на життя тверезо і дослухайтеся до власної інтуїції. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Рак. Далі Водолій, Хепрі. Хепрі – це карта сонця або діти. В перегорнутому стані вона каже, що, по-перше, діти можуть сьогодні якусь шкоду зробити і вам зіпсувати настрій. По-друге, це відсутність енергетики внутрішньої. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде насичуватися від тих людей, які позитивні. Намагайтеся цього дня хоча б не спілкуватися з темними людьми, бо ви і так будете виснажені енергетично. І рекомендую вам економити свою енергію, не тільки електричну, але і психічну. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Бастет. Бастет – це карта сили або приборканий лев в класичному таро. На жаль, вона випала перегорнута, і це ознака того, що ви не можете користуватися своїми ресурсами, своїм, своєю силою. Сил у вас на все не вистачає, тож економте свої сили, намагайтеся цього дня бути раціональними у використанні своїх сил і будьте максимально обережні, якщо ви знаходитеся на передку чи займаєтесь спортою, спортом, бо ви можете сьогодні надірватися. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Лев.
Далі овни. Нехбет. Нехбет в класичному таро – це карта колісниці, дуже гарний показник досвіду, мудрості, гарний день для навчання, для накопичення не тільки інформації, але й грошей. Ну і колісниця каже про те, що сьогодні можна кудись їхати, бо в дорозі вас очікує успіх. І також сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті тільці. Таурт. Таурт – це богиня вагітних, вона дуже полюбляє матерів і вона пов'язана з родом. В класичному таро це карта Страшний суд, вона пов'язана з повтореннями, нічого нового відбуватися особливого в вашому житті не буде, це черговий ретурн, але якщо ви зайняті якоюсь постійною роботою, однотонною, одноманітною, то сьогодні у вас вона буде дуже гарно виходити. Також це зв'язок з вашими родичами, не забувайте про цей зв'язок, і якщо ви знаходитесь на великій відстані, не забувайте нагадувати про себе, бо у нас є мобільні телефони, ви можете з ними постійно спілкуватися. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І нарешті загальна карта дня. Нун. В класичному таро це помірність або карта Янгола. Незважаючи на те, що карт багато випало перегорнуто, янгольський захист є для всіх. Якщо ви вірите, якщо ви вірите в вищі сили, в світлі сили, то нічого не бійтеся. Навіть якщо знову прилетять якісь кляті дрони від москалів, пам'ятайте, що вони ніщо, по, якщо порівняти це все з силою Всесвіту. Всесвіт з вами, вам сьогодні треба спілкуватися, не треба сидіти у чотирьох стінах, треба намагатися зробити кілька справ одночасно, на це є дуже гарні перспективи. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось світло-сірого попилового кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то і день, і ніч мають погані години. По-перше, весь день якісь всі карти перегорнуті, окрім Тіфона. І цей Тіфон, він натякає на часовий проміжок з десятої по дванадцяту годину ранку. Це перший такий небезпечний час проміжок, а другий небезпечний час – це, по-перше, можуть бути якісь відключення світла, на жаль, після закату сонця. І починаючи з двадцятої години і вечора, і по другу годину ночі також небезпечні є години, зверніть на це увагу. Але розбита вежа не випала, відлюдник не випав, Тож великих руйнувань, великих жертв не буде, бо сила янголів з людьми, якщо люди не забувають в них, в них вірити. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, закохані, у даному випадку це Нут і Геб, бог землі та богиня неба, тож сьогодні непоганий день задля того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. І сьогодні у вас є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить, тож не будьте тюфіками, не будьте вівцями, пам'ятайте, що в кожному з вас прихований лев. Дозволяйте цьому леву зрідка вибирати той шлях, який найбільш корисний для вас. Також вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Маат. Маат – це справедливість, justice або Феміда. Внутрішня рівновага, по-перше, сьогодні у вас є. По-друге, ви розумом контролюєте свої почуття. По-третє, непоганий день для того, щоб іти у різні установи, навіть в судові, і вигравати будь-які справи. Закон на вашому боці, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Анубіс. Анубіс в класичному таро – це відлюдник. Він попереджає, що вам треба бути обережними, бо ця карта пов'язана зі смертю, і не випадково саме Анубіс зустрічає душі померлих на тому світі, ну, згідно єгипетській міфології. По-друге, це кордони, за які ви не можете виходити. Сьогодні той день, коли краще помедитирувати і налаштуватися на молодик, а не рвати когті, не рвати далеко вперед, вбігти. І головне, не руйнувати, не руйнувати ті заборони, які існують навколо вас. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, розбита вежа, катастрофічний день, будьте обережні, сьогодні може ламатися техніка, щось битися, чашки, ложки, ві-, е, тарілки, все це може битися, у вас дуже незграбні руки, зверніть на це увагу і пам'ятайте, що сьогодні все може одномоментно якимось чином рухнути, якщо ви не будете дослухатися до порад людей, які вас забезпечують безпекою, як, якщо ви будете робити так, як вам цього бажається, то можете наразитися на великі неприємності. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, от якраз гор вам і випав, але перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні свій, свій егоїзм треба заховати куди подалі. Пам'ятати, що сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати, будь-які розпочинання принесуть для вас погані результати. Будьте особливо обережні, якщо ви чоловік, бо це чоловіча енергія. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Нефтіда в прямій позиції, це планета Венера, вона полюбляє красу, вона полюбляє жінок. Якщо ви жінка, у вас сьогодні дуже гарний день, ви будете отримувати порції дофаміну. Навіть якщо ви чоловік, ви теж будете отримувати якісь задоволення. Найбільше задоволення ми, звісно, отримуємо, коли отримуємо гроші. Якщо ви сподіваєтесь, що сьогодні прийдуть якісь гроші, вони обов'язково прийдуть. Не забувайте бути красивими, не забувайте про почуття, хай вони працюють наповну. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Хатхор – це в класичному таро Верховна Жриця. І Верховна Жриця – це планета Місяць, яка якраз двадцять сьомого буде оновлюватись. Дуже гарний день для жінок. Якщо ви жінка, ви багато чого можете зробити. Гарний день для зустрічей та для партнерських якихось відносин. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Уаджет. Уаджет, ось така богиня змія, в класичному таро це карта смерті, і вона натякає на те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін. Будь-які зміни, вони до кращого. Якщо ви давно не були у перукаря, можете сьогодні піти, якраз молодик він спонукає задля того, щоб оновити себе. Можете собі щось купити нове чи зробити якусь перестановку в вашій оселі. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, але вам випав Осіріс. Осіріс – це імператор в класичному таро. І це оточення, це люди, які навколо вас, це можливості, які сьогодні вам відкриваються, бо сьогодні день самореалізації, сьогодні той день, коли ви можете познайомитися з тією компанією, яка вам допоможе розвинути всі ваші ідеї. Загалом тут майже всі карти випали прямо, окрім одної, і тому люди, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, будьте обережні, для вас сьогодні найнефартовіший день для починань. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали сьогодні єгипетські аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.